Цей комікс є е, такою комунікацією дорослих військових з дітьми військових.
Найбільша е, ніша, яка, для якої потрібні такі комікси, якраз для того, щоб е, показувати максимально м, зручний спосіб для дітей от якусь реальність е, про війну.
Особливо мені подобається в цьому коміксу те, що там е, далі можна м, характеристики написати героїв е, мультику цих.
У нас чергова інтеграція спілки підприємців теле- та кіновиробництва з тисяча двадцятим зенитно-ракетним артилерійським полком. Ми розробили спільно ось такий комікс, який знайомить дітей з принципами роботи протиповітряної оборони.
Малечку ростити тих, хто буде любити Україну і підтримувати Збройні сили, нашу незалежність і нашу жагу до перемоги.
Наші діти роблять вишиванку для Василя Васильовича Малюка. Тому не міг не долучитися і зробити, скажімо так, свою стежку, не знаю, як правильно воно називається. І тепер, значить, частина моєї роботи буде теж носити Василь Васильович Малюк.